З березня місяця нам не дають грошей. Дають як подачку яку. Немає за що хліба купити.
Саме проблеми з виплатою заробітної плати змусили вчителів Рівного відгукнутись на заклик гуртом відстоювати свої права.
Всі ми нічого не зробимо окремо. Нам треба організуватись.
Щоправда, на зібрання прийшло набагато менше вчителів, ніж очікувалось, лише по декілька представників окремих шкіл Рівного.
А масовість сьогоднішня недостатня. Очевидно, багато хто ще в відпустках по селах, десь на інших, може, якихось заробітках.
Учасники цього попереджувального заходу сподіваються, що невдовзі можна буде зібрати значно більшу кількість вчителів.
Хто був ініціатором цього заходу? Ви знаєте?
Ні, поки що не знаю.
А яким чином поширилась інформація?
По телефонам.
Незважаючи на те, що організатори цієї акції залишились невідомими, присутнім все ж вдалося домовитись про свої наступні дії і обрати оргкомітет. Найперше було схвалено лист до президента України з проханням розібратися в причинах невиплати заробітної плати і покарати винних. Про свої проблеми вчителі вирішили ще раз нагадати і міському голові та управлінню освіти, а також висловили намір бойкотувати проведення традиційної серпневої конференції та огляд готовності шкіл до навчання. Вони вважають, оскільки ремонт здійснюється виключно на гроші батьків, то тільки батьки і повинні контролювати витрачання цих грошей, а не управління освіти. Вчителі вважають, що привернути увагу влади до своїх проблем вони зможуть, лише не розпочавши навчання в школах. Тож оргкомітет розпочинає підготовку до страйку.